Еліна дуже круто почала, взяла відразу два брейки.
Умови в Токіо прямо зараз суцільний треш. І, мабуть, сьогодні теніс для мене завершився. Усім добрий ранок. У нас сьогодні п'ятий день Олімпіади, десята тридцять по токійському часу. І ми з Сергієм вперше десь будемо разом. Ну, не те, щоб разом, але майже разом. Ми сьогодні на тенісних кортах обидва і будемо проводити тут весь день. Що в нас чекає, Сергій?
Сьогодні нас чекає, по-перше, хороший теніс. Я дуже надіюся на те, що наші тенісистки зможуть показати і хорошу гру, і хороший результат. Я йду на перший корт, який там зараз за камерою. Там буде грати Еліна Світоліна проти своєї італійської суперниці, а ти йдеш куди?
А я йду в розвідку на третій, четвертий, п'ятий корт, буду тут ходити, бродити, але в першу чергу йду на наших сестер Кіченок, які сьогодні гратимуть за вихід до півфіналу. А он там йде Гаель Монфіс.
Це рано, да?
Його дружина буде грати буквально за десять хвилин. Сергій, лови.
Точно?
Да, да, да.
В їдалках є рибний день, а в наших у Токіо сьогодні тенісний день.
А я пішов на матч сестер Кіченок на третьому корті. Ось тут зліва у нас корт номер один, справа корт номер два. Як бачимо, вони просто такі складені конструкції, які розберуть одразу після Олімпіади. Сергій, не знаю, чи є там в тебе тінь, чи є можливість заховатися, але тут на третьому корті нереальна спека, немає жодного сантиметру тіні. І дівчатам, і людям, які зібралися тут, вкрай складно. Весь мокрий. Перший сет українки програли. Йдемо дивитись далі. Сестри Кіченок, на жаль, програли. Для них Олімпіада двадцять двадцять завершується. Ось на тому корті продовжує грати Еліна Світоліна за вихід до півфіналу. Сергію, як там у вас справи?
Еліна дуже круто почала, взяла відразу два брейки. Еліна бере перший сет, рахунок шість чотири. Чекаємо другий сет, і дуже важливо зараз втримати цю перевагу, дуже впевнено зіграти і поменше помилятися, мабуть, і менше нервувати.
Сергій, як ти? <laughs>
Нормально, на уверенном. Майже без нервів було. У першому сеті під кінець чуть-чуть стало стрьомно, але потім наче все ок пройшло, дуже впевнено, дуже рівненько, молодець. Еліна дуже впевнено проходить італійку Камілу Джорджі і проходить до півфіналу, це вперше в її кар'єрі. Минулих Олімпійських ігор у Ріо вона була, вона дійшла до чвертьфіналу, ми пам'ятаємо те, що вона там перемогла Серену Вільямс. Якщо дивитися на цю сітку, то Із топових сіяних спортсменок залишилася лише Еліна Світоліна, і тут, очевидно, справа тільки за нею. Як вона буде підходити до наступних поєдинків, як, в якому вона буде фізичному і, і головне, психологічному стані. Адже дуже часто протягом цього сезону вона могла е, не дуже впевнено проводити там кінцівки матчів. Далі півфінал. Будемо надіятися, що буде і фінал. Тобто ще два матчі Еліни Світоліної точно ми побачимо тут. Ось такий тенісний день розпочався сьогодні і буде ще продовжуватися. І дивіться далі, що буде. Ох, і там буде.
Щойно впродовж якихось двадцяти хвилин я став свідком вильоту двох легендарних тенісистів. Першою вилетіла Ешлі Барті у парному розряді. Вона разом зі своєю партнеркою австралійкою програла чешкам, екс-першим ракеткам світу у парі. На трисетовому тайбрейку дуже і дуже драматична гра. А потім після цього програв і Енді Маррей. Він тут у Токіо виступав тільки в парному розряді, дворазовий олімпійський чемпіон, переможець Вімблдону. Ну, один, на мій погляд, один з найлегендарніших тенісистів усіх часів, особливо Великобританії. Він програв у парі і цілком ймовірно, друзі, я бачив останній матч Енді Маррея на Олімпіадах. Вау! Просто вау. Поки я стежив за матчем Енді Маррея, на паралельному корті визначалася суперниця Еліни Світоліної, і цей матч не завершився. Іспанка Пауло Бадоса знялася після першого сету через те, що отримала, скоріш за все, тепловий удар. Друзі, а їй ще доведеться грати, ну принаймні у розкладі. Стоїть ще один її матч за годину. Умови в Токіо прямо зараз суцільний треш. Температура повітря десь під тридцять п'ять, відчувається як понад сорок. Погодні умови в Токіо не жаліють ні спортсменів, ні журналістів, ні тих небагатьох членів делегації, які прийшли на тенісні матчі. Я от спілкуюся зараз з вами, і мені просто темніє перед очима. Казала мені дівчина, бери крем від засмаги, бери кепку, а я, дурак, пішов просто так. Одним словом, я ховаюся, і, мабуть, сьогодні теніс для мене завершився. Успіху усім тенісистам, хто ще змагається сьогодні. Це робити дуже і дуже напрочуд складно.
Тенісні корти – це, мабуть, поки що найкрутіша локація з усіх олімпійських об'єктів, на яких ми були тут у Токіо, тому що це велика територія, навколо дуже багато кортів, на яких паралельно проходять матчі. Що головне, на ось цій всій території можна вільно гуляти і дуже просто зловити когось із суперзірок тенісу. Наприклад, я проходив повз Кей Нішикорі, не встиг просто витягнути камеру. Бачив Маріна Чіліча, який після свого матчу йшов. Тобто велика територія, дуже просто когось ось так спохватити. Клас, дуже подобається.
Справді, ми зараз прийшли на центральний корт, і це вперше за день, коли стало трохи нормально. Тут є тінь. Я особисто перегрівся, скажу так відверто, і, і зараз трохи легшає. Бути на сонці далі нереально. От Джокович виходить зараз в Токіо четверта дня. Він зіграє зараз перший матч, потім буде матч пропуску, і потім він знову повернеться тут на центральний корт. Ці правила на Олімпіаді складені так, що гравці змушені грати по два матчі на день, навіть в таку спеку, в таку нестерпну спеку. І Джокович не єдиний. Даяна Ястремська теж у перший день змагань грала два матчі з перервою всього в годину.
І що з нею сталося?
<laughs> Поїхала додому, в Одесу.
Закінчився наш тенісний день. Головна новина – це те, що Еліна Світоліна змогла пройти до півфіналу. Вперше в її кар'єрі вона буде в півфіналі Олімпійських ігор. Дуже круто. І завтра буде вирішуватися те, чи зможе вона дійти до фіналу і боротися за головну нагороду.
Але не менш важливо і те, що усі спортсмени залишаються досі живими і здоровими. Як сказав Дієго Шварцман, аргентинський тенісист, Олімпійські ігри в Токіо саме в тенісі більше нагадують гру на виживання, якийсь серіал «Ходячі мерці», адже умови вкрай складні і не всі з ними справляються. Навіть, наприклад, я сьогодні трохи десь поплив. Тому завтра в програмі півфінали, жіночі, чоловічі, чвертьфінали. За цим усім стежте на платформах Суспільного, на сайті Суспільне Спорт. А ми будемо для вас робити ще більше ексклюзивного контенту з Токіо і не тільки про теніс, тому підписуйтесь на наш канал і сподіваємося, завтра ми вас потішимо і ми себе й потішимо хорошими результатами.
І всіх потішимо.
Хорошими результатами.
Ех, буде класно.